Згоден з вами, давайте по-простому. 13 органів виконавчої ради. Результат можуть побачити фізично.
Ви колись чули фразу «виконавчі органи влади»? Так от, сьогодні у студії у нас та людина, яка ці органи влади не тільки бачила і чула про них, а ще й координує, щоб вони працювали. Він той, кому телефонують після сесії, коли вже всі забули, хто за що голосував, але хочуть, щоб вже зроблено було буквально на вчора. Зустрічайте! У студії подкасту «ТО!СПитаємо» Віталій Вікторович Галюк, заступник селищного голови. Вітаю, пані Віталій.
Вітаю вас, пані Альоно.
Сьогодні ми поговоримо про серйозне. Як приймаються рішення, чому не працює все одразу і чи реально мешканцям побачити результати одразу, не на папері, не в протоколах, а у себе під вікнами. Пане Віталію, давайте по-простому, по-людськи. Розкажіть, будь ласка, чим ви реально займаєтеся і за що відповідаєте?
Я заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. І я також згоден з вами, давайте по-простому, простою і зрозумілою для наших мешканців мовою. Я прихильник цього, щоб наші пересічні громадяни розуміли, про що йдеться мова. Основне завдання моєї посади і моє завдання – це керівництво і контроль за виконанням виконавчими органами ради своїх обов'язків повноважень.
А які саме це обов'язки? Що саме ви контролюєте?
Значить, в нашій селищній раді існує 13 органів виконавчої ради. Вони створені для здійснення виконавчих функцій і повноважень селищної ради відповідно до чинного законодавства і також виконання окремих доручень, наданих керівництвом селищної ради.
А давайте поговоримо якось більш простіше, щоб нашим слухачам було простіше зрозуміти, що саме ви робите. От приходите ви на роботу, як ваш день проходить?
Прийшовши на своє робоче місце, в разі відсутності наших мешканців на прийом, я починаю надавати доручення нашим структурним підрозділам, які у нас є, стосовно поставлених завдань головою. Також контролюю, що виконано на даний час із попередніх доручень. І після в процесі, якщо немає відвідувачів від наших мешканців або гостей, контролюю це вже фізично.
А скажіть, ви більше в політиці чи в господарці?
Ні, я взагалі не в політиці, я в господарстві.
Політикою я не займаюся і не займався, а дана посада потребує перебування в господарстві.
А давайте якийсь приклад, може, наведете, щоб більш зрозуміло було.
Ну, щоб більше зрозуміло, це не тільки постановка якихось доручень, надання доручень, а й контроль за їх виконанням. В основному це фізично, коли виходиш на об'єкт і перевіряєш, як на тому об'єкті там, чи проводяться якісь ремонтні роботи, чи якесь відновлення проходить, чи потребує на тому об'єкті тих же ремонтів, покращення його стану, щоб в майбутньому він працював належним чином.
А який останній об'єкт це був, наприклад?
Це вчора буквально виходив і дивився, контролював, як проводиться поточний ремонт в адмінбудівлі селищної ради.
Якщо повернутися до прийняття рішень, от мешканці часто думають, типу, проголосували і одразу все має стояти. Давайте більше поговоримо про те, що відбувається після прийняття рішень, які етапи.
Ну, відразу все не відбувається, здійснюються організаційні заходи, готується пакет документів для виконання того чи іншого заходу. Потім проводяться роботи, якщо це стосується закупівель, то готується тендерна документація, проводяться торги, і вже потім, коли визначений і є в наявності підрядник, який виконує або надає якусь послугу, виконує роботу або надає послугу, він вже розпочинає свою роботу. От. Цей процес не короткостроковий, він має тривалість по часу, тому що скрізь визначені терміни виконання.
А яка середня швидкість оце саме між цими етапами ухвалили і реалізували? Чому не одразу?
Ну, в залежності від виду цього заходу, перед цим я вже сказав, якщо це якісь ремонтні роботи, то розпочинаються вони не менше, чим через 20 днів із дня початку їх вжиття організаційних заходів.
І приблизно тривають.
Тривалість взагалі зазвичай ми визначаємо до кінця бюджетного року, до 31 грудня у нас укладаються більшість договорів, але у самих договорах ми термін реалізації того заходу зазначаємо коротший. Якщо він не потребує там тривалого виконання, то декілька місяців, якщо він довготривалий, то, зрозуміло, багато факторів впливають на його реалізацію.
А що саме гальмує цей процес? Бюрократія, фінанси чи виконавці, можливо?
Ну, взагалі-то тут усі три чинника, які ви назвали, є такі, що мають впливати на реалізацію того заходу. Все починається із фінансів. От. Продовжується те, що я говорив про організаційні заходи, це, скажімо, бюрократія. Добре, коли вона адекватна, коли неадекватна, перебільшення є, то це вже ненормально. Всі три чинника можуть впливати на реалізацію заходу.
А чи доводиться вам гасити якісь умовно пожежі? Тому що у вас, я так розумію, більша роль такого пожежника.
Так, зазвичай це, скажімо так, часта справа, тому що при виникненні будь-яких непередбачуваних ситуацій потрібно скоординувати діяльність декількох підрозділів, можливо, залучити якісь комунальні наші служби для вирішення тої чи іншої проблеми.
Тобто у вас є люди, які вам допомагають?
Звісно, в нас командна робота. Я не можу сказати, що я особисто сам все роблю і всього досяг. Це командна робота над реалізацією всіх заходів і виконанням наших програм. Немає такого, щоб це все виконував один якийсь наш структурний підрозділ, виконавчий орган. От, в ньому в реалізації задіяні не менше трьох підрозділів в залежності від функцій.
Якщо говорити про результати, мешканці часто питають, от програму прийняли, а де результат? Як їм можна відслідкувати її? Це якась, можливо, є карта, трекер, звітність?
Ну, перш за все, мешканці нашої громади результат можуть побачити фізично. Якщо це там якісь ремонти проводяться або надаються якісь послуги. Взагалі, звітність наша висвітлюється на наших офіційному вебсайті, на сторінці Facebook, який утворений селищною радою. От. І плюс щорічно голова звітує про діяльність виконавчих органів ради. Звіти щоквартально звітуються на сесіях, які транслюються через мережу, фінансові звіти.
А скажіть ось стосовно звітів, де їх взагалі можна знайти, ну, наприклад, на сайті, в якому розділі?
Ну, на нашому офіційному сайті селищної ради в новинах ми звітуємо про заходи, які в нас відбулися, реалізувалися. Також офіційна сторінка Facebook викладаємо.
Тобто не тільки звіти, а ще й фінансові якісь звіти є.
Так, є щоквартально фінансовий звіт, заслуховується радою, де визначено, скільки коштів витрачено, на які напрямки.
Якщо говорити конкретніше стосовно виконання якихось обов'язків, що в громаді зроблено за останні 6 місяців?
За останні 6 місяців у нас відремонтовано участок дороги, який був вкрай небезпечний, проїжджа частина, це у нас по вулиці Миру, який надає доступ нам до екстрених наших служб, РЕС, ГАЗ, для виїзду на будь-які аварії і їх ліквідації.
Це в селищі Березнегуватому?
Так, відремонтовано велика кількість найпростіших укриттів для можливості займатися освітою нашим діткам в дошкільних навчальних закладах, закладах освіти.
А скільки приблизно укриттів ви відремонтували?
Біля 7 укриттів вже проведено ремонтні роботи. От, вони готові до використання. От. Також проводилися роботи у нас і проводяться, вони продовжуються по відновленню пошкоджених закладів освіти. Це в нас село Мурахівка і селище Березнегувате. Селище Березнегувате в стадії завершення. Проводяться, завершується виконання ремонтних робіт по відновленню будівлі поліклініки нашої КНП Березнегуватська ЦРЛ. По співфінансуванню у нас із нашого з місцевого бюджету та державного бюджету.
А розкажіть, як щодо віддалених населених пунктів?
У віддалених населених пунктах це основне завдання зараз, те, що я перед цим сказав, це підготовка укриттів для використання, щоб можна було в режимі офлайн запустити освітній процес.
Це добре, а скажіть, є щось, що не виходить?
Так, є у нас один об'єкт, це саме найбільший заклад освіти, Березнегуватський ліцей, який зруйнований, не підлягає відновленню. От, і проведено роботи по виготовленню проекту по будівництву нового, але в зв'язку із його дорогою вартістю, це більше ніж півмільярда, можливість в громади така відсутня і поки відсутній донор, який міг би надати допомогу у будівництві.
А скажіть, як громада може впливати на рішення? Мешканці часто не хочуть просто скролити новини, а подати якусь ідею. Як вони можуть це зробити?
Ну, перед тим, як приймати якісь рішення, якщо вони стратегічні, обов'язково проводиться громадське обговорення. В разі наявності у якогось мешканця нашої громади ідеї щодо її реалізації, він має змогу звернутися до селищної ради і подати її у вигляді звернення.
Тобто стратегічні, ви говорили, якась ідея має відповідати стратегічним документам і пріоритетам, правильно?
Ні, ідея включається до стратегічного документа з метою реалізації цієї ідеї.
То куди саме можна звернутися, щоб її подати?
Щоб подати у нас можна написати письмове звернення, можна електронне звернення подати, от, можна просто звернутися не тільки в часи особистих прийомів, які затверджені розпорядженням селищного голови, просто до наших працівників, керівників структурних підрозділів.
Чи є якісь хороші ідеї, які нещодавно, наприклад, надходили?
Так, і нещодавно, і перед цим надходила ідея щодо заборони проїзду на нашій площі от, по території, і зараз вже розроблено селищною радою проект по визначенню пішохідної зони. Він зараз на погодженні в інспекції патрульної поліції щодо розміщення забороняючих знаків по проїзду на даній ділянці.
Тобто спрацювала ідея, виконавчі органи її взяли і реалізують.
Так.
Якщо повернутися до саме ваших обов'язків, було у вас таке, що от є 15 дзвінків на годину, і як ви не втрачаєте цей контроль над ситуацією, коли треба буквально на вже комусь?
Буває, ну, таке часто буває, от, коли виникають якісь складнощі при реалізації поставлених доручень, завдань, то приходиться телефонувати, координувати декілька підрозділів, наші комунальні підрозділи, не підрозділи підприємства, установи, організації, з метою вирішення порушених питань.
Скажіть, а які це найчастіше питання під час цих дзвінків виникають або просто звернень?
Ну, це взагалі-то зазвичай виникнення якихось непередбачуваних ситуацій. Можливо, бувають це і пориви у нас на наших мережах водогонів, коли потрібно тоді швидко втрутитись і вирішити питання, направити туди комунальне підприємство наше. От. Також, коли у нас надають якусь допомогу щодо ремонтів, відновлення житла, то багато запитань, тому що велика кількість наших мешканців потребують допомоги і потрібно їх якнайбільше залучити, щоб вони по максимуму отримали цю допомогу.
Зрозуміло. І останнє питання: що б ви хотіли сказати чи не донести мешканцям громади?
Ну, я б хотів би сказати, щоб мешканці нашої громади більш створювали ініціативні групи. Зараз є велика унікальна можливість взяти участь у програмах, які реалізовуються громадськими організаціями щодо отримання грантів для покращення якихось місць в нашій громаді.
Дякую, пане Віталію, за таку чудову розмову. Це був подкаст «ТО!СПитаємо», де ми не боїмося задавати питання, навіть якщо вони незручні. А я нагадую, питання ви можете задати під відео у коментарях.